Мої вітання, друзі! Сьогодні покажу вам три дуже прості, майже ліниві рецепти пиріжків, які готуються легко, швидко, без зайвих клопотів, а виходять настільки смачними, що розлітаються просто вмить. Пиріжки з соковитими яблуками, ніжні сирні пиріжки з м'ясною начинкою, а також швидкі трикутники з лаваша, теж із м'ясним фаршем та твердим сиром. Усі рецепти бюджетні, без складних процесів, ідеальні, коли хочеться щось домашнє, але не хочеться довго стояти біля плити. Тож починаємо. Першими готуємо ліниві пиріжки з яблуками. У миску виливаю одне яйце, додаю 80 грамів цукру та дрібку солі. Вінчиком збиваю до повного розчинення цукру. Усі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Далі вливаю 200 мл теплого, але не гарячого кефіру та 30 мл олії без запаху. Кефір додає тісту легку кислинку та ніжність, а олія робить його м'яким і соковитим. Збиваю вінчиком до однорідності. До борошна додаю чайну ложку соди, перемішую і всю цю суміш одразу всипаю в рідкі інгредієнти. Просіювання насичує борошно киснем, робить тісто більш повітряним, а сода в реакції з кефіром вивільняє вуглекислий газ. Саме він відповідає за м'якість і підйом тіста. Починаю замішувати лопаткою. На цей рецепт потрібно приблизно 400-430 г борошна. Кількість залежить від рідких інгредієнтів і якості самого борошна. Коли тісто стає густим, перекладаю його на присипану борошном поверхню і продовжую замішувати до потрібної консистенції. Тісто має бути еластичним, м'яким і злегка липнути до рук. Формую колобок, злегка присипаю борошном, накриваю мискою і залишаю на 10-15 хвилин. Тісто має відпочити, щоб клейковина розслабилася. А тим часом приготую начинку. Беру 2-3 яблука, залежно від розміру, очищаю від шкірки, видаляю серцевину та натираю на велику терку. Окремо змішую 2 столові ложки цукру та пів чайної ложки кориці. Якщо любите більш ароматно, корицю можна збільшити. Готове тісто розкачую на присипаній борошном поверхні. Формую квадрат або прямокутник товщиною 4-5 мм. Щоб кути були рівні, легенько підтягую краї руками.
Розкачаний пласт присипаю кукурудзяним крохмалем. Він вбере зайву вологу від яблук. Рівномірно розподіляю натерті яблука. Насипаю сумішу цукру та кориці. Такий спосіб допомагає зберегти яблука соковитими та запобігає надмірному виділенню соку. Акуратно згортаю все в щільний рулет та добре защипую краї. За допомогою нитки нарізаю його на шматочки шириною приблизно 2,5 см. Нитка дає дуже акуратний розріз, не деформує тісто. І одразу частину пиріжків обсмажую на розігрітій сковороді з олією до золотистості з обох боків, приблизно по 4-5 хвилин на середньому вогні. Готові пиріжки перекладаю на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. За бажанням посипаю цукровою пудрою. Пиріжки виходять ніжні, пухкі, з легкою яблучною кислинкою та ароматом кориці. Ідеальні до сніданку чи на перекус. Наступні ліниві пиріжки з м'ясом на сирному тісті. У миску перекладаю 250 г кисломолочного сиру та додаю 150 г м'якого вершкового масла і дрібку солі. Усі продукти повинні бути кімнатної температури. Добре перетираю лопаткою до однорідності. Додаю яйце і знову перемішую. Таке тісто універсальне. Підійде і для солодкої, і для солоної випічки. У солодку версію можна додати трохи цукру. Через сито просіюю борошно з розпушувачем. За рецептом потрібно 300 г борошна. Але все залежить від вологості сиру, розміру яєць, інколи потрібно трохи більше. Вимішую тісто на столі, доки воно не стане м'яким, еластичним і таким, що добре тримає форму. Перекладаю тісто в пакет і відправляю в холодильник на 30 хвилин.
Поки тісто охолоджується, готую начинку. Дрібно нарізаю дві невеликі цибулини та додаю їх до 400 г готового курячого фаршу. Додаю сіль, перець, пів чайної ложки солодкої паприки та пів чайної ложки приправи для курки. Спеції можете змінити на свої улюблені. Все ретельно перемішую. Фарш також можна брати будь-який – курячий, індичий, свинячий або змішаний. Робочу поверхню присипаю борошном, викладаю охолоджене тісто. Також легенько присипаю його зверху. Розкачую прямокутний пласт товщиною 3-4 мм. На тісто викладаю м'ясну начинку та розподіляю рівномірно. Щільно загортаю в рулет, краї защипую. Злегка прокочую, щоб шов розгладився. В цьому рецепті гострим ножем нарізаю на шматочки, а можна і ниткою. Кожен шматочок злегка притискаю долонею, формуючи більш плоску форму. На розігріту сковороду з олією викладаю пиріжки та обсмажую по 3-4 хвилини з кожного боку. Форму для випікання застелюю пергаментом і змащую олією. Перекладаю обсмажені пиріжки та відправляю розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 10, і вони повністю готові. Пиріжки виходять дуже апетитні, ароматні, ситні. Ідеальні на сніданок, перекус чи навіть як самостійна страва. Готуйте з задоволенням, якщо рецепт вам сподобався. Обов'язково ставте вподобайку і готуйте разом зі мною. І на завершення готуємо ліниві пиріжки-трикутники на швидкоруч із лаваша та фаршу. Вони виходять смачні, хрусткі, з дуже приємною начинкою, завжди з'їдаються з задоволенням. У чашу блендера перекладаю 400 г нарізаного курячого філе. Додаю одну цибулину та 2 зубчики часнику, а також одне яйце. Усе добре перебиваю блендером до однорідної маси. Ви можете використовувати будь-який фарш, який маєте та який вам смакує. Отриманий курячий фарш перекладаю в окремий посуд.
До нього додаю 1 столову ложку майонезу, невеликий пучок подрібненого свіжого кропу, сіль та перець до свого смаку, а також половину чайної ложки приправи для курки. Усе ретельно перемішую до однорідності. Ви можете брати будь-яку начинку на власний розсуд, але її консистенція повинна бути такою, щоб її було зручно розмазувати. Окремо натираю 100 г твердого сиру. Далі беру одну упаковку лавашів кількості 5 штук і кожен лаваш розрізаю навпіл. Кожну половинку лаваша щедро промазую фаршем. Список усіх інгредієнтів ви завжди можете знайти в описі під відео. Зверху на фарш посипаю тертий сир і загортаю трикутником. Саме така форма буде ваших лінивих пиріжків. Так само роблю з усіма наступними половинками лаваша. Промазую фаршем, посипаю сиром і загортаю трикутником. До 3 яєць вливаю 3 столові ложки молока. Додаю сіль і перець до свого смаку. Вінчиком добре розбиваю яйця разом із молоком. У цю яєчно-молочну суміш вмокаю сформовані з лаваша пиріжки та викладаю їх обсмажувати на сковороду з розігрітою олією. Смажу на середньому вогні до рум'яної скоринки. Коли перевертаю на інший бік, накриваю кришкою, даю можливість фаршу повністю приготуватися, щоб він не залишився сирим. Готові трикутники перекладаю на паперові рушники, щоб увібрався зайвий жир. І ось готові ліниві пиріжки з лаваша та м'ясною начинкою. Ось так легко, швидко та просто можна приготувати смачну страву на сніданок, обід чи перекус для всієї сім'ї. Спробуйте приготувати, і вам точно сподобається. Готуйте з любов'ю для себе та своїх рідних. А якщо спробуєте щось із цього, напишіть, що вам сподобалось найбільше. До нового смачного відео, всім миру та добра!